Сьогодні я вам хочу розказати про Bluetooth, спортові Bluetooth наушники, які я купив 10 місяців назад. Це буде не розпаковка, тому що <laughs> якби я вже ними користуюся 10 місяців, а, скажімо так, досвід використання. Ось наші наушники. Ось коробка. Покажу, що в коробці. І перейдемо до. Покажу, верніше, покажу, що в коробці, і перейдемо до характеристик. Ну, зрозуміло, що в коробці інструкція обслуговування. І наушники були, і самі вкладиші. Що цікаво, що ось є отакі вкладиші накладні. Є такі. Зараз я витягну. Так, витягну. Отже, одна пара таких накладок. Як там правильно, не знаю. Вкладишів, можна так сказати. Дві пари таких, тому що одна пара ось на наушниках. І одна пара таких. Забув сказати, що це наушники марки Philips. То, що ви бачите на екрані, модель TAA 3206 BK 00. Покажу вам такому, скажімо так, такому режимі, щоб нічого не пропустити. Ви бачите на екрані польську, я вам буду приблизно переводити з польської на українську, хто не розуміє. Ну, а потім я вам розкажу вже після цього я вам розкажу, що в цих наушниках мені подобається, що не подобається. За 10 місяців, ну, за 10 місяців в користуванні, скажімо так. Отже, наушники без Bluetooth наушники. Пише, що Ну, пише про ці вкладиші, що можна зміняти. Потім тут є, як ви бачите на екрані, відблискуючі елементи, які з кевлару. Показує, що вони водоотпорні на воду і на пилюку. Отже, дані, тобто характеристики. Це вкладиші безпроводові, призначення до телефонів, до бігання, до пливання, в спортзал, ну і на велосипед. Далі тут пише версія Bluetooth 5.0, код Bluetooth SBC, не знаю, що це значить. Профіль Bluetooth A2DP. Ну і далі ви бачите напис, що це значить, я не в курсі. NFC немає. Час праці 10 годин. Ну, скажу так, плюс-мінус десь так і є. І, чесно, я не засікав, але думаю, що 8 годин точно тримає. Ну, якщо так коротко про час праці, то для мене це замало. Трохи маловато. І що ще хотів додати по поводу часу праці: коли акумулятор розряджається, то він буквально, наушники говорять за пару минут 10-15 до того, як вони виключаться. І це дуже погано, тому що не завжди можна побачити, що наушники розряджаються, можна не замітити верніше. А вони розряджають, ну, вони типу 4-5 разів кажуть, що треба зарядити, і все, і вирубаються. Тобто в попередніх наушниках, які в мене були, воно там каже, скільки процентів осталось, там 75, 50, або що вже розряджені. Ну і в кінці, що розряджені. А тут тільки в кінці, що розряджені, і все. І якщо ви десь провтикали, що у вас наушники розряджені, а з собою немає ні зарядки, ні павербанка, то ви без наушників. Ну ладно, йдемо далі. Функції. Мікрофон є, регулятор звуку є.
Активна редукція, шуми не подавляє. Немає подавлення шумів. Ну і тут уже таке додаткова інформація, що цей кабель з відблискувачем з кевлару, що накладки знімаються, і зарядка через порт USB. Пасмо пшеношення. Не знаю, що це значить, від 20 до 20 тисяч герц. Звук 101 дБ. А оце імпеданція. Взагалі не знаю, що це значить 32. Без поняття. Ну і параметри фізичні, як ви бачите, що це вкладиші, середина 13,6 мм, діаметр в смислі, що вони не складні, тобто вони не складаються, там конструкція обична. Чорний колір, вага 20 грам. І пилюка і вода, що їм. А, стоп. Охорона IP57. Ну все, по поводу характеристик, по поводу накладок. Цими я не користувався, не знаю, мені кажеться, ними незручно було б. Ну, як на мене, хто користувався, можете сказати. Користуюся в даний момент цими, але хочу змінити на ці. Чого? Тому що изначально я користувався цими, але я їх дуже потім я їх поміняв на ці. А що поміняв? Тому що в мене лівий наушник, по-моєму, да, лівий, оцей, постійно губиться. І це саме більше, що мене бісить, що він постійно губиться, тому що остається в вусі, і, допустим, ти виймаєш сам наушник без оцього вкладиша. І можеш не замітити, що його вийняв, і він десь там тобі падає. У мене було таке, що я пару раз губив, потім знаходив, а потім думав, що згубив і вже не знайду, і прийшлося, коротше, поміняти на такі, тому що отаких тільки одна пара. Тобто другої пари немає.
І це дуже великий мінус, тому що інші, допустим, наушники дається, наприклад, там різні розміри, там хоча б різні розміри, там більші, менші, середні. А тут все одна пара. І при тому, що їх можна згубити. Тобто згубив і все, гуляй Вася. Далі або бери інші, або користуйся. Хоча, в принципі, можна і без нього. Але, кстати, що хто ще дивиться далі, я покажу, що я зробив. Тому що мене почало бісити, і в кінці кінців я розумів, що я його згублю. І я приклеїв. Приклеїв двостороннім скотчем. Бачите, всередині там таке біле. Зараз я зніму і покажу. Тому що я буду міняти назад на ці. Ось. От так. Я взяв двосторонній скотч. Я постараюсь так, щоб вам було видно. Бачите, да? Двосторонній скотч. Отак приклеїв. Тут я тут, походу, динамік заклеїв. Отут. А ні, це не динамік, це просто така фігня. Динамік ось. Я не хотів заклеювати це суперклеєм, щоб не залити динаміки. Зробив це таким методом. Можете теж спробувати такий, скажімо так, лайфхак. Якщо у вас теж така проблема, що злітають, щоб не погубити. Бо таких є дві пари, а таких, на жаль, одна пара. І мені оці саме більше подобаються, тому що до оцих я привикав, бо вони впираються, виходить, в вухо. І перший час то трохи вухо болить після того, як ними користуєшся. А ці собі впихнув, да і, в принципі, удобніше собі запихнув, да і все. Отже, з цим розібралися. Далі. Як ви бачите, оця от була кевларова ця штука, яка вночі відблискує. Кстати, ми можемо провірити, чи воно, як воно вночі відблискує. Виключу світло, хоча зараз не ніч. Можна попробувати включити під підсвітку. А бачите? В принципі, непогано.
Да. Я ніколи, кстати, не перевіряв, але, в принципі, прикольно. Видно, що наушники. Верніше видно, що виключаю, тому що в мене з підсвіткою проблема в телефоні. Вона почала відставати, відклеюватися, скажімо так. Ну, можна було попробувати її приклеїти, але я не заморачуюсь, мені все одно, що там поки відклеюється. Ось з цієї сторони, по-моєму. Ага. І ось з цієї сторони. Одна вже порвалась. Ну так. І ось недавно оце почало відставати ця резинка. Захист цей проти води і проти. Що мені дуже не сподобалось. Ладно, що цей кевлар відстає, ну, фіг з ним. А ось це теж нехорошо, тому що воно захищає там від води. Але, до речі, що я хотів сказати, в цьому плані я особо теж не переживаю, бо я наушники купляв з гарантією на 3 роки. Якщо з ними щось станеться, навіть по моїй вині, то я зможу їх зробити по гарантії, або мені гроші віддадуть. До речі, по поводу грошей, ці наушники коштують 229 злотих. Я вважаю, це, в принципі, дорого. Але, ну, в принципі, на свою ціну мені да. То, що я, на той момент, то, що я шукав собі, я собі знайшов. До речі, коли я вже їх забирав, то тільки я, то коли забрав, то бачу, що це фірми Philips. Я все-таки відштовхувався від того, що мені треба. І ще я їх купив із-за того, що тут така прищепка. До речі, цю прищепку можна знімати зараз. Ну що, ось. Вона знімається, знімається вона легко, ну, верніше, не легко. Але думаю, що без цієї прищепки буде незручно, бо самий цей пульт, не пульт, а тут батарейка, мабуть. Батарея з портом зарядки, да.
Він трохи тяжкуватий, і коли, наприклад, у мене прищепка не защепнута на одежу, то воно трохи в одну сторону перехиляється або в другу, і трохи воно бісить. А пульт ось тут. Прийняти виклик. Дзвінок. Ой, як дзвінок. Гучність робити більшу, меншу і переключати музику. Переключати музику треба затиснути і тримати. А ця кнопка включати і виключати. Да, і ще є один мінус в цих наушниках, що мені теж не сподобалось. При підключенні йде стандартний звук. Тобто наушники не зберігають той звук, який ви там собі поставили. Наприклад, ви любите слухати на максимальну гучність чи на мінімальну. І в попередніх наушниках, які в мене були, вони до мене, до речі, ще працюють, але вже, коротше, потрьопані, ну неважливо. То в них є така функція, що коли ти, наприклад, включаєш собі, коротше, на тій гучності, на якій у вас виключилися наушники, вони на тій включаються. Тобто не треба заново там голосніше, тихіше робити собі. Оце, ну, як на мене, це великий плюс. А тут цього немає. Ну, що ще сказати? Я не знаю. Пишіть в коментарях, задавайте питання. По поводу звука, ну, звук непоганий. Ну, немає таких прям басів, що прям аж-аж. Але звук мені понравився, хоча я коли купляв, то читав в оголошенні, що там тихо грає чи ще щось. Писали, що тихо грає. Я, звісно, не сказав би, що тихо. Коли береш на максимум, то музику чуєш навіть не вдіваючи їх. Так що, може там ті, хто писали, що наушники тихо грають, то може вони глухі. Ну, як, не знаю, як варіант. Ну, але я б не сказав, що тихо. Ну і що ж хотів сказати? Ну ще по поводу того, що вони дуже зручні, ці наушники. От, що я не купляю собі, до речі, наушники такі, знаєте, це без провода. Я вам скажу із-за того, що я можу їх згубити. Тут прищепкою прищепнув до одежі, і малий шанс, що ти їх згубиш. А Допустим, десь бігаєш, чи то на велику їздиш, наприклад. Чи для тих, хто бігає, чи для тих, хто може згубити, так як я. Тобто поклав і ти забув їх і шукай потім. А тут вони з кабелем один, другий і тримають нормально по 10, по 12 годин. Навіть 8 без зарядки. Ну, тобто це, в принципі, нормально, як на мене. Тому я собі шукав такі наушники. У мене немає. Я ніколи не користувався Bluetooth наушниками, які вкладаються в таку коробочку і там заряджаються. Теж Bluetooth наушники, але то такі. У мене були накладні Bluetooth наушники такі, типа великі. Ними я вже не користуюся, тому що вони великі і, ну, неудобно. Ну і вирішив такими користуватися. Попередні в мене були вакуумні, а ці я вже вибирав через прищепку. Ну, тобто вибрав. Ну, я то вже так, звісно, не скажу, по яких я там характеристиках вибирав. Ну, побачив, що це марки Philips, коли я аж купив. Побачимо, наскільки мені їх ще хватить. У мене на 3 роки гарантія. Купляв я їх, до речі, в RTV Euro. Кому цікаво. В общем, якось так. Пишіть там в коментарях, що ви думаєте про такі наушники. Може, щось я забув, то питайте. Сподобалось відео, ставте лайк. Не сподобалось, ставте дизлайк. Ну і поки все. Пока. До зустрічі.